Повінця. Із душі виливає вона його світу, виливає щастя промінця. Лиш слова, ці легкі та стрункі півігрими виринають рядками віршів. Я сповна наситилась теплом її рими, кожне слово, наче сповідь зі снів. Жінка ця якусь таїну має в усмішці і теплом поглядає із ніжних очиць. Аж до дна поринаю в поезії річці, із очей і радість, і сум струменить. Перепрошую, хвилююся, там якраз закінчення. Із весни її щастя черпаю натхнення, бо у ній стільки радості, правди, тепла, наче сни, кожне слово її откровення. Бо така вже любов, її щастя, життя.
Дякую, Наталочка.